Юнацькі команди ДЮСШ-1, ДЮФК «Поділля» і, звичайно, футболісти Хмельницького дитячо-юнацького центру кожного року беруть участь у таких змаганнях. Цьогорічний турнір для футболістів, які займаються в дитячо-юнацькому центрі, святковий, як і для їхніх тренерів, бо всі вони люблять свій заклад. Ювілярів вітали гості, традиційно бажали перемог і спортивних звершень.
Сьогодні ювілей не тільки школи, сьогодні ювілей ваш, шановні учні. Дозвольте вас від виконавчого комітету Хмельницької міської ради, від депутатів Хмельницької міської ради, від міського голови Сергія Івановича Мельника привітати з ювілеєм, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів не тільки в спортивній діяльності, а в майбутньому житті, яке буде не таке легке, але дай Бог вам щастя і удачі.
Вітальне слово тримали директор центру, представник страхової компанії «Фідейм Лайф», яка ще жодного разу не проігнорувала прохання організаторів бути меценатами заходу, та директор першої спортивної школи. А завідувач відділом фізкультурно-спортивної роботи Валентин Божко каже, працює в центрі вже 10 років і останнім часом помічає гарну тенденцію до збільшення любителів футболу серед юних хмельничан.
13 команд в нас є, зараз є. От, працюють у нас комп'ютери, от, і працюють у нас там шахи, працює теніс настільний.
Щодо футбольного відділення, скільки дітей відвідує ваш клуб?
В нашому клубі футбольному займаються 205-207 десь чоловік в цьому пределі.
Скільки у вас дітей займається особисто?
В мене особисто займається група 15 чоловік, та як я веду. Ну, я як завідуючий відділом, всі гуртки підпорядковані мені. Тому в такому плані от ми і займаємося.
Цього ж дня відбулися матчі. «Іскра» 98-го року перемогла «Поділля» 97-го 3-0. «Поділля» 98-го в нічию 1-1 зіграли з ДЮСШ-1 97-го року. «Поділля» 98-го 1-0 здобуло перемогу над ДЮСШ-1 98-го року. І ця ж команда поступилася 0-3 «Іскрі». І остання зустріч ДЮСШ-1 97-го та «Поділля» 97-го, в якій з рахунком 1-0 узяли гору гравці першої спортивної школи.